А тобі в хаті не сидиться, да?
Да, тільки не спіла задрімати, просипаюсь, тебе вже нема.
<laughs> Ага, ага.
Злякалася бігом із хати.
Так в хаті ж воно надійніше. Так, надіжніше було.
Повигрібала, там же ось попід забором, бачиш, там під виноградом понабивала такого аж листя таке вже аж запріло.
А, ага.
Та тут ось трохи вигребла.
Так давай зараз тачку привезу та вивеземо одразу і все.
Ну, да, поки воно сиреньке після дощу, щоб не літало.
А, щоб не літала. Ти бачиш, як стихла, хорошо стало.
Ага. Тихо, хорошо, ага. Та отож і вийшла, думаю, трошки погребуся.
А. А я ходив до ставка, лебедя бачив,
Угу. Туди на хутір, на рибацький хутір.
да, да, вутят бачив диких.
А,
Так що я, я,
так що в тебе було на що подивитися, га?
да, я гарно прогулявся.
Ясно. Так а ти як, отак туди через кладочку?
Ходив там. Я спершу по, лі, по лісу пройшовся. Ну, через місток, потім по лісу і так обійшов кругом.
А, і, і відтіль зайшов. А, ясно.
Ага.
То хороша, гарна в тебе прогулка була.
Ну, гарне місто там. Ага.
А? Ну все.
Прогулявся. Ну ладно, зараз я тачку візьму.
Ага. Будемо вивозити мою роботу.
Да. Твою роботу вивеземо.
Добре, хорошо.
О, і не вимикається.